Буває, що ти відчуваєш себе непотрібним, нездатним іти і робити найменше добро? Вважаєш, що хтось значно більше для Бога важливий? І вважаєш, що ти надаремно спасений Христом. А хто я такий? Хочеш Господа ти запитати, а що я роблю і який є на неві мій тут? І Господь поспішає тобі свій відповідати, тож до голосу Бога уважно мій друже, ти будь. Сину мій дорогий, я промовлю, а ти мене слухай і звертай своє серце до всіх мною сказаних слів, Говоритиму я в твоє серце своїм Святим Духом. Тож почути мене, о мій сину, найдорожчий, Зумій. Чи можливо таке, що Господь твій святий помолився? Чи можливо таке, що Господь на підсилу дає? Чи можливо таке, що Господь твій від слів своїх зрікся? Чи можливо, мій сину, скажи, чи можливо таке? Ти сьогодні стоїш і про відповідь цю в мене просиш? Я тобі її дам. Чи готовий її ти почуть? Якщо так, то згадай, які наміри в серці ти носиш. Ти молися про це, і я дам тобі дещо збагнуть. Ти сьогодні стоїш і не бачиш ти те непомітне, яке є над важливим в служіннях і в працях усіх, бо щоб був результат і щоб всім було добре все видно, хтось стоїть на колінах. В молитвах за когось своїх. Хтось в молитві своїй до Ісуса несе того брата, що на ниві моїй благовісника працю несе, а за Нього молитви так звершувати треба багато, щоб він твердо йшов і здолав на цій ниві усе. Хтось в молитві своїй несе пастора церкви своєї, й по Його молитвах я ту мудрість йому подаю. По молитві чиїсь, я звершаю рукою своєю перемогу мою у нерівнім духовнім бою. По молитві когось прийде звільнення в дім до тієї, яку з давніх давен взяв полон свій нечистий злий дух. І тобі я кажу я чекаю молитви твоєї і тобі повеління мій сину сьогодні даю. Стань вряди моїх слух і неси це служіння з любов'ю, що потрібно для цього тобі я дитину даю. Ти не бійся цього, пам'ятай про Спасителя свого і зміцняй у цій праці надію і віру свою. Бо молитви святих це фундамент успішної праці, тих, хто завжди стоїть на духовній передовій. Молитви роблять те, чого око людини не бачить, і багато чого я роблю по молитві твоїй. Ти сьогодні стоїш і про працю мою ти питаєш, і не знаєш про те, ким на ниві є ти. Тож служіння молитви тобі я, дитя довіряю. Тож прийми ти цей труд, я дав сили його понести. Ти побачиш дива, про які ти не чув і не бачив. Я тебе поведу через тебе я працю звершу. Так тобі відповів твій Господь і твій люблячий батько. То вирішуй, дитя, ну а я тебе благословлю.